Папа Римський величезну свиню підсунув всім прихильникам будь-яких переговорів з Рашкою. Ну, тому що він сказав, що Україна повинна визнати, що Росія її перемагає, що ми програли, і що ми повинні мати мужність виставити білий прапор капітуляції і піти на мирні переговори з Росією. Тобто мирні переговори зав'язані з темою капітуляції. Він поставив дорівнює між капітуляцією і мирними переговорами, що для нас, українців, абсолютно неприйнятно. Ну, тепер, справді, процес будь-якого дипломатичного урегулювання війни ускладнений, тому що всі противники будуть казати: ну так це ж капітуляція, ну от папа вас закликав до капітуляції мирних переговорів, от ви починаєте мирні переговори і, значить, погоджуєтесь на капітуляцію. Хоча насправді це не так. Я це сотні разів говорив. Мінські угоди, укладені в 14-му, а також в 15-му роках, зовсім не були капітуляцією України. Це була велика дипломатична перемога України. Ми ні від чого не відмовлялися, білий прапор не викидали. Навпаки, в Рашці досі кусають локті, навіщо ми на це погодилися, дозволивши Україні а. зберегтися, б. наростити військові мускули. Ну і в нас деякі дегенерати продовжують проклинати Мінські угоди. Видно, дуже солодкі їм пряники з Москви присилають. Не знаю, яким маршрутом, але присилають, видно. Так, вертаючись до папи. Звичайно, що цього кегебійського, старого кегебійського сексота можна уявити тільки в приблизно такій ролі примирителя нас з Рашкою на умовах, що ми мало не самі винні в тому, що Рашка на нас напала. Ну, він же там якусь ходу медсестер українки і росіянки влаштовував, що типа ось дивіться, вони помирилися і ви всі миріться, миріться з палачам. Ну, так, папа, звичайно, став папою, пройшовши весь свій кар'єрний шлях завдяки КДБ. Ну, я особисто в цьому не сумніваюся, в цьому не сумніваються тисячі експертів, що в нас, що на Заході. Але говорити про те, що ФСБ, нинішня наслідниця КДБ, керує папою ось буквально по нотах, що йому кожну бумажку підсовують, не доводиться. Ну, хоча б тому, що це не метод спецслужб і особливо КДБ так буквально керувати постійно своїми агентами, які стають главами держав. А Папа Римський – це більше, ніж глава держави. Якщо їхній агент стає главою держави, то вони на нього діють через своїх людей в його оточенні, які менш помітні. Його самого, як правило, не чіпають. І дають йому щось зачитати, ну, якщо й дають, то це ісключительні случаї, ну, наприклад, якусь угоду підписати, там, можуть його чи її, в українській історії було, там примусити чи спонукати, там, правильніше сказати, там, якщо мова про 50 мільярдів доларів, які мають, по ідеї, розорити ворожу для них країну. А так, в більшості своєї папа муйню несе від самого себе. Ну, це його виховання, оце лівацьке, з обожанням Москви, як захисника всіх кольорових та пригноблених проти білих та злих, поганих пригноблювачів. От. Він типовий лівак, він виріс на обожнюванні Москви. Мабуть, в нього хороші дружні стосунки до сих пір зберігаються із його кедебійськими кураторами, які представлені до нього в образі всіляких там єпископів і так далі. Він, мабуть, і не здогадується, що вони кедебійські куратори. Він думає, що це звичайні єпископи. От. Ну, то таке. Ну, я до чого? Що те, що він сказанув, скоріш за все, від нього самого, від його викривленого, сформованого десятиліттями російського впливу світогляду. Ну, головне підтвердження цього це те, що не відразу російські телеканали, російські ЗМІ підняли цю тему на слух. Місяць пройшов, поки вони відкопали цю цитату із інтерв'ю Папи Римського. Тобто, якби вони самі замовляли і підсовували йому цю бумажку, зачитай, що Україна програла, що повинна викинути білий прапор, то це було б на наступний день. А я думаю, за декілька годин. От, як буває з нашими українськими політиками досі. А якщо це місяць пройшов, ну точно вони йому нічого не підсовували. Він муйню від себе сказав. Що ми можемо з цим зробити? А ми можемо з цим багато що зробити. Це взагалі наше недопрацювання, що папа таку фігню, муйню, фігню, бредятину несе. Це тому, що папа досі не був у Бучі. Не чув, не бачив родичів жертв.
страшної різанини, влаштованої любими йому росіянами. Не бачив, як викопують тіла закатованих. Не бачив цих всіх жахів, зруйнованих будинків, там, вбитих дітей і все інше. Батьків цих вбитих дітей. От якби ми його привезли вчасно і поводили, і показали, такої муйні б він би не говорив би. Я думаю, що воно хоч пізно, але краще пізно, ніж ніколи. Треба негайно папу запрошувати. Я б радив би нашому президенту Зеленському зробити над собою зусилля, зняти трубочку, позвонити своєму попереднику Петру Олексійовичу Порошенку і попросити його поїхати у Ватикан з візитом як лідера опозиції і привезти папу в Україну. Я думаю, Порошенку цілком ця задача по плечу.